Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Roblox. Карта паркур в Роблоксі. Дуже вибивають, бачу, декотрі гравці. Але треба стояти на місці. Можна, можна. Як думаєте, дойду до кінця? Ред. Трохи зараз скорочу. Бам-бам-бам. Ого, я вже спар. Блін, не впав. Так. Заново, заново полізли. Блін. Щось я не можу ніяк. Ну, зараз трошки. Раз, два, три, чотири. Так. Бам. Блін. Респавн. Як так? Скажіть мені. Так. О, нарешті. Я просто тільки що на червоний йшов. Опа. Опа. Ред. Так. Ну я поки що не вибив. Так, погнали, погнали, погнали. Пам. О, карточка з гри. А! Блін. Хто з телефону, то дуже важко. А я іменно з телефона граю. Та капець. Так. Блін. Ну, а як же ж це все за робокси? Так. Може, респавнчик? А, я це весь час міг просто зареспавнитись. Я в шоці. Поставте лайк, якщо ви хочете, щоб я далі знімав Roblox. Так, я стою, я стою. Йо-моє, аж троє зараз вибило. Вибило.
Так, ну а поки, блін. Ну а поки я тут проходжу, то скажіть, от ви там деколи, я там любив грати ігри, типа, що можна там виграти робокси в Роблоксі. Але не знаю, якщо хтось доходив до кінця, як ви думаєте, чи можна там виграти робокси, чи ні? Бо я до кінця ніколи не доходив. Так. Так. А то саме найважкіше. На цього карточки. Ага, блін, я не зможу перед. Та ё-моё! Блін, мене зараз чикнуть. <laughs> Я таке сказав. Респавнем. Блін! То, похоже, прийдеться навіть другу серію знімати, щоб пройти цю всю карту. Я не знаю, скільки серій треба буде, бо це важко взагалі до кінця дійти. Я стараюсь так. Блін. Опа. Ну, друзі, давайте, якщо тут назбирається під цим відео 20 лайків, то я знімлю другу частину по Роблоксу проходження карти Гра кальмара. Ну все, дякую за переглядів і підписуйтесь на мій канал.